Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні ми зібралися для того, щоб проаналізувати сьомий тур Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні. Він відбувався минулої суботи, це було 10 травня. І сьогодні в нас в гостях капітан команди «Аматори» Донгалевський Михайло.
Добрий день, добрий день.
Міш, вітаю вас тут. Дякую, що ви приділили час. Дякую, що ви погодилися дещо проаналізувати цей тур. Міш, перша гра, яка відбувалася в цьому турі, це гра була між командами «Удар» і «Штурм» в 12:20.
Мгм.
Як ви проаналізуєте цю гру і чим все-таки «Штурм», все-таки, мені здається, міг виграти в цій грі? Ну, от, чому от, ну, все-таки «Удар», ну, розраховувалося, напевно, на те, що «Удар» більше заб'є м'ячів в цьому матчі, але бачимо, що «Штурм» досить серйозно, ну, віднісся до цього матчу і пропустив всього-навсього один м'яч.
Один гол.
Да.
Дім, не буду юлити, кривити душою. Хочу сказати, не був присутній на цій грі, чесно кажучи. Но взяти просто потенціал удару і штурму, я думаю, що удар більше перевагу дам і симпатію удару, в зв'язку з тим, що там і хлопці завжди приходять, і є команда, тобто є заміни.
Так.
Порівняння з штурмом не можу сказати, чому 1-0. Можливо, хлопці зібралися, можливо, якось якийсь дух команди проявився.
Да.
Можливо, десь удар ослабився, можливо, до цього якось безвідповідальніше трошки поставився. Не готовий чітко відповісти, але скажу, що достойно, тобто штурм зіграв достойно.
Ну,
Можливо, удар трошки не доіграв десь, можливо, десь не використав моменти.
Зрозуміло. Ну, бачимо, що «Штурм» досить серйозно віднісся до цієї гри. Я думаю, що після цієї гри «Штурм» вже почне більш так грати свою гру, ту, яку вони показували в минулому чемпіонаті на перших турах. А «Удар», хочу замітити, що в них дискваліфікований гравець був, Тимчишин Ярослав, у нього була червона карточка, і тому, напевно, ну, бачимо, що, можливо, якось так само повпливало це вилучення.
Один з ключових гравців, можливо, бути. Можливо, один із ключових гравців, який передав.
Можливо. Ну, маємо те, що маємо. Побачимо, що як «Удар» покаже себе в восьмому турі, і побачимо, як «Штурм» теж покаже себе в восьмому турі, що з цього буде. Добре, давай зразу перейдемо до наступного матчу, а анонс восьмого туру будемо робити трошки пізніше. Наступний матч. Івано-Франківський коледж імені Степана Гранта грав проти команди своїх, можна сказати, таких конкурентів Івано-Франківського базового медичного коледжу. Ну, І бачимо, що коледж Граната досить так впевнено переміг команду медичного коледжу. Хоча на початку чемпіонату, ну, коледж імені Степана Граната досить тяжко входив в чемпіонат, він програв, що там дві гри. А базовий медичний коледж, наоборот, дуже гарно війшов, да, дуже гарно війшов в чемпіонат, стартував, але бачимо, що місцями команди помінялися.
Стартував.
І бачимо, що зараз команда Граната перемогла команду.
Ну, можу сказати, що Гранат з самого початку десь там хлопці десь були трошки відпочивали, в Яремчі десь так спілкувалися, приходилося мені спілкуватися з хлопцями, тому, можливо, просто всіх гравців не було, тому спочатку такий старт, можливо, поганий був.
Угу. Ага.
Зараз на даний момент, тобто, є постійна основа, є постійні гравці, які грають, можливо, просто показують зараз уже рівень.
Ага. Угу.
Можливо, медичний коледж
Угу. Ну, бачимо, що так же само за коледж Степана Граната грає їхній тренер, можна так сказати, Дмитро. І, можливо, так же само якось впливає.
впливає психологічно.
Так, можливо,
Можливо, так, можливо, дає настанови якісь під час ігри, тобто люди якось тримають, якісь, стимулює, тобто, їх на того.
під час ігри. Можливо. Але бачимо, що результати є, і варто це відмітити.
Ну, 7-1 досить непогано.
Угу.
Ну,
Добре, давайте зразу перейдемо до третього матчу, де були присутні безпосередньо ви, Михайло. Ваша команда «Аматори» зіграла проти команди «Станіслав» з рахунком 4-0. Ось як ви підходили до цього матчу і чому ви не пропустили ні одного м'яча?
чому не пропустили? Налаштовував хлопців зіграти по максимальному, тобто гра була без замін.
Mm.
Скажімо, була гра нелегкою, тому що також погодні умови далися знаки.
Mm. Mm.
Перший тайм відіграли досить непогано, тобто на рівних умовах. Там в першому таймі, здається, 2 голи забилися десь на контратаках.
Mm.
Без замін було важко зіграти, але хлопці якось відповідально віднеслися до цього матчу, налаштувалися, тобто, за що я їм дуже вдячний.
Mm.
Якийсь був дух команди, тобто ми грали без замін, але просто зіграли до кінця, можливо, вірили в тому, був якийсь настрій такий.
Mm.
І ну, зіграли до кінця, тому, можливо, десь результат на табло.
Зрозуміло. Ну, інтересний матч був, бачимо, що Станіслав так само налаштовувався на вас, <clears throat> але бачимо, все-таки не використав свої моменти, ті, які були в нього. І тим самим він призвів, ну, ці моменти призвели їх до поразки. Але бачимо, що завзятість хлопців є, і вони бажають вигравати далі. Добре, давайте перейдемо до центрального матчу туру сьомого. Це гра між командою «Звір» та «Зоря 2». Досить такий інтересний матч був, адже це, можна сказати, матч був за перше місце. Ну, як перше місце? Ну, «Звір» просто ще ні разу не втрачав очки, а «Зоря» втратила очки з «Ютімом». І для «Зорі» це був досить такий принциповий матч. І бачимо, «Зоря» використала всі свої можливості, забила два м'яча, а «Звір» ну, не зміг бодай одного забити. Ну, спілкувавшись з капітаном, ну не з капітаном, а з гравцем команди Володимиром. Ну, аргументується тим, що не було ключових гравців в цій команді. Міш, що ти можеш сказати от, про цей матч і безпосередньо про команду «Звір» і «Зоря 2»?
Ну, як зауважив Дмитро попередньо, однозначно, центральний матч туру першої ліги. Тобто ці команди борються за перші місця. Я би також сюди врахував, на це вже ми потім до наступного матчу підійдемо, U-Team. Також, ну і аматори. Є чотири команди, які борються зараз за призові місця, тобто ділять між собою там тільки три очка відстань від U-Team. Всі налаштовані, всі, тобто бойовий настрій перед матчем. Звіра дійсно не було ключових гравців, тобто, можливо, цим Зоря 2 і скористалися.
Скористалися.
Так, зіграли. Ну, і сказав, що 2-0, навіть не вірив, що Звір може попасти так в суху. Ну, але м'яч круглий, тобто можна всяке сподіватися.
Так, ну варто відмітити, що ще слизьке мокре поле, можливо, так же само, да,
Було дуже важко. Повпливало. Ну, можливо, то було вже друга година, так. То
ну, але це можна сказати, і це не дві команди, тому що дві команди,
грали в рівних умовах, тобто немає такого, що хтось там на кращому полі грав, хтось на гіршому.
та. Ну, просто, якщо брати технічну команду, то їм краще грати на сухому полі, тому що вони можуть краще себе реалізувати.
Контролювати.
Якщо брати команду просто, ну, да, то їм нормально.
Більш бойову, для них якраз
<laughs> Але бачимо, що це дві технічні команди, і я думаю, що це буде, ну, рівні умови, це не варто ссилатись на мокру погоду.
з досвідом, рівні умови. Ну, я думаю, інтрига ще самому впереді, тобто зараз багато чого помінялося.
Так, звичайно.
Все ще попереду.
Ну, давайте зразу перейдемо до наступного матчу. U-Team Cap грала проти команди Авангард з рахунком 2-1. Команда U-Team перемогла. Ось, я, чесно кажучи, думав, що Авангард пропустить більше м'ячів, але бачимо, що Авангард так, ну, гарно теж підійшов до цієї команди, і бачимо, що на останніх хвилинах все-таки Авангард зміг забити один гол. От, Міш, що ти можеш сказати про команду Авангард, адже все-таки вона, ну, не має перемог, ну, там одну тільки, якщо не помиляюсь. А U-Team на перших сходинках турнірної таблиці. От, чому?
Але такий рахунок мінімальний.
Так. Угу.
Якщо не помиляюся, історія Авангарда починалася з другої ліги. Тобто ми там також починали, і ми вийшли, і аматори, і Авангард вийшли, тобто наступний раунд, вище, ну, в першу лігу, тобто трошки вищий дивізіон.
Да. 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 Угу, угу, угу.
Можу сказати, хлопці досить організаційні, зібрані, і якщо проявляють силу і дух характера, тобто я думаю, що можна з кожної команди можуть досить непогано зіграти. U-Team, можливо, себе якось почував більш впевненіше, можливо, трошки недооцінив гравця, ну, хотів зіграти на досвіді.
Угу. Да.
Тобто, до чого я веду, що зараз є три ліги, друга, перша і вища, тобто все наскільки не передбачено, що в кожних лігах є досить потужні гравці і команди.
Можливо. Угу.
Тільки, якщо ми можемо навіть зауважити, по приміру, зі Звіром, тобто якщо якась команда трошки віднеслась безвідповідально, не прийшли гравці по тих чи інших причинах, відповідно, зразу результат на табло.
Угу. Все, програла.
Тобто команди, які налаштовуються на ігру, вони, тобто, я думаю, можна досягнути досить непоганого результату.
Угу.
Веду до чого, що тобто, кожна команда, яка Десь прогнеться, якусь тріщинку дасть, не прийде один-два гравця, або навпаки прийтися, трошки розслабитися на гру. Відповідно, можна отримати ляпаса, так говорять, можна отримати ляпаса.
Може, да? <laughs> Звичайно.
Тому якби треба до кожної гри ставитися відповідально. Тому такий результат.
Угу.
Можливо, Авангард дійсно достойно, ну, то, що програв, але зіграв досить достойно.
Останній матч першої ліги — це гра між командами «Енергія» і «Сантос». Хочу зауважити, що «Енергія» грала в чотирьох. В чотирьох.
Чотирьох. Це разом з голкіпером.
Разом з голкіпером. Та, вони грали п'ятого польового, та четвертого польового, можна так сказати.
Чотирьох.
<laughs> Ось.
Четвертого. Ну, Сантос аутсайдери, якщо не помиляюся, аутсайдери.
Та. Сантос аутсайдери, і вони ну, змогли перемогти з рахунком 5-3. Сантос. І інтересно, що все-таки, я думаю, якби дати більше часу Енергії, хоча б одного гравця якогось Енергії, я думаю, ця команда з Сантосом би поборолась, можливо, навіть би і для того, щоб перемогти цю команду. Ну, але бачимо, вони грали в чотирьох і тим самим забили, ну, три м'яча.
5 пропустили, але 30 також є немало.
Да. Тому це важливо, і бачимо, що Енергія все-таки бойова команда, яка може і огризнутися навіть в чотирьох.
І огризнутися, може і дати напір на 4.
А Сантос, бачимо, що вітаємо її з першою перемогою. Це перша перемога команди Сантос. І тим самим вони набирають <clears throat> 3 очка. Ну, якщо відняти мінус 2, ті, які в них є, то одне очко зараз мають, але тим не менше вони знаходяться на передостанньому місці. Ну, маємо те, що маємо. Сантос вітаємо з першою перемогою, а Енергію бажаємо збиратися повним складом і побажаємо їм успіхів на кубку, який буде відбуватися в суботу, 17 травня. Добре, на цьому наш <clears throat> аналіз сьомого туру закінчується. З вами був Донголевський Михайло і програма «Додатковий час».
Всього хорошого.
До побачення.